Усім привіт! У нас сьогодні у нас сьогодні а, раночок, вівторок, туманчик. О, машинку я вже заряджаю а, не на сімдесят, вісімдесят, а на вісімдесят п'ять відсотків, бо щось я вчора покатався, приїхав, а, залишок а, був двадцять відсотків. І це я проїхав сто сімдесят кілометрів, але ну, я багато стояв. В холосту в мене пічка працювала. От, так що не знаю, що буде взимку. Буду проїжджати що сто кілометрів. Ну нічого, подивимось. Сьогодні в планах трошки покататися, бо а, не знаю, вчорашній день мені взагалі щось не зайшов, там штуку заробив. От, і все. Штуку заробив, а витратив півтори. Як вам бізнес? Отак от. Так що отака у нас дорожечка елітна. Вон всі елітні сусіди виїжджають так. Ну нічого, головне так коротше і менше пробок. Взяв своє перше замовлення по болту. А, мінімалочка якась там по бізнесу сто дев'яносто три гривні. А, от, по позднякам. Ну, я ніколи не скасовую бізнеси по болту. От. Ну, якщо там за місто тільки їхати. Ось так. А вчора, вчора за чотири поїздки а, дві людини залишили чаюху. І це було після того, як я а, камеру убрав звідси. Бо ну, я вам кажу, що люди сідають, я по очам бачу, що вони як ете, на допиті. Ось, думаю, що я тета, знаю там. <laughs> Інформацію збираю за, за них там. Тому сьогодні також я буду камеру звідси вбирати. Буду її, буду її ось сюди ставити. Може, ще трошки нижче. Так що люди у нас не дуже люблять, коли їх знімають.
Ну, спробуємо ще раз, може так воно і є. Отримав нове замовлення а, від парка партизанської слави по бізнесу, по уклону до, ну, приблизно Рівермолу. Дуже гарна локація, куди, ну, приємно їхати. Звідти ти завжди, ну, візьмеш якийсь там жирний заказик до центру, бо тут, де я був, тут, ну, взагалі тут люди а, по бізнесу <laughs> не їздять. Вони тут чекають усі трамвайчик, мабуть, або метро. Тому що замовлення попереднє я виконав на два з мінусом по сервісу. Люди просили під'їхати до під'їзду, але я не знайшов, як під'їхати. Як це іноді дивно буває, під'їжджаєш а, до будинку, а там посеред будинку хтось забабахав кафе з верандою <laughs> і, при... і просто тупо перекрив проїзд. І що мені робити, я не знаю. Я по мапі дивився, як туди проїхати. Там треба було, було виїжджати взагалі а, назад на проспект і їхати там ще, я не знаю, десь кілометр <laughs> в об'їзд. Виконав я то замовлення, і коли радів, що а, я їду до Рівермолу, так ні. Людина а, каже, а можна назад з вами? Я ж таки не буду казати, що звиняйте, <laughs> я їхав до Рівермолу там, щоб взяти потім жирнячок. Ну, звісно, сказав, давайте. От, тому я приїхав знову на Харківську. От, тут, де нема взагалі ніяких бізнесочків. І от я чекав-чекав, нічого не зайшло. Увімкнув комфорту по уклону, звісно же. От, і прийшло замовлення по ланцюгу до Рівермолу. Але щось там за сто п'ятдесят дев'ять гривень. двадцять шість гривень кілометр. Ну, а що? Слухайте. Мені ніхто просто так гроші не дає. Якби давав, от, як то кажуть, де ти береш гроші? В тумбочці. В мене немає тумбочки, тому їду за сто п'ятдесят дев'ять. От коли я поставив камеру сюди, по-перше, Я вчора, ну, мабуть, вже казав, вчора мені було а, дві чаюхи. От, і люди а, почали розмовляти. <laughs> А до цього, коли я катався місяць, вони сідали і всі мовчали. А тут, мабуть, знаєте, лайфхак. Якщо ви хочете, щоб з вами а, пасажир не розмовляв, а вішайте багато камер. А ще, знаєте, такий можна студійний мікрофон поставити позаду і все. Я вам гарантую, будуть як это, миші їхати. Ну що я вам казав? Приїхав на Рівермол за сто п'ятдесят дев'ять по комфорту. А не встиг вигрузити цього пасажира. Ось. І мені вже залітає а, по бізнесу триста п'ятдесят. Щось він мені пише. Спрашивають, а, питають мене довго, чи мені завершувати ще якісь замовлення. А я пишу, ні, їду к вам. Так що все, хай чекають. Бізнес триста п'ятдесят, Валера. <laughs> Ну там дівчина Валерія. Так що он дякує мені, чекає мене Валерія. Фоточка навіть є. Вау. Фото гарне. Не буду я вам її знімати, це буде непрофесійно. А їхати на метро Олімпійська за триста п'ятдесят. Коротше, поїхав. Приїхав на Васильківську, триста п'ятдесят в кишені. І відразу залітає нове замовлення по уклону по бізнесу за сто двадцять п'ять, там якась шляпа за сто двадцять гривень. Ой, на Липки їхати. Ну, отака фігня, но що, поїду. Так що замовлення є, працювати можна, якщо є бажання. А як вам бруківочка, як вам моя ходова тарантить? Капець просто, да? Ха. Це жах. Нічого, скоро буде нова стойка стояти, но, но, нова, нова беушна стойка. В мене ще та нова беушна резина, нова беушна стойка. Ну а що робити? <coughs> Таксісти. Бідні люди. Не встиг виконати це замовлення, залітає наступний бомж по бізнесу за сто тридцять чотири гривні. А, за три і шість кілометрів. Ну, за чотири з подачею. Тобто десь тридцять з копійками один кілометр. Ну, не знаю. Не знаю, що сказати, буду кататися. Там сто двадцять, тут сто тридцять, вже двісті п'ятдесят. Я думаю, я вже косарик набомбив. Там триста п'ятдесят, там було чотириста, сімсот, там уклончик, болтик. Да, я думаю, бі-, от одинадцята година я вже, а, більше штуки накосив. Так що. Ну, це грязі. Так що. <laughs> Треба это. Ще, ще трошки і буде косарик. дванадцята година. Виконав я той бомжик, за скільки там він був, сто тридцять шість. І що ви думаєте? Мені зайшов новий бомжик по бізнесу. сто двадцять гривень. О, за, за один і три кілометри. Як вам? <laughs> А подача один кілометр. Ну, там десь по п'ятдесят гривень за кілометр. О, хтось мчить на поршаку, ричить. Так, ладно, що, поїхав я виконувати наступний мінімальний бізнесок. Жалко, ні, нема ніякої промки, ото як тоді, що я на, а, кліпав там десять замовлень і далі було по п'ять відсотків. Зараз, можна сказати, в холосту каратишей важу. Зробив я замовлення, а, за сто двадцять там, мабуть, було по бізнесу. А, що вам хочу сказати? По-перше, я вже отримав інше замовлення по бізнесу, по бол-, по уклону. А, за двісті двадцять дві гривни на оболоньку. Ось, а по-друге, от людину, яку я віз, тільки що, я вам хочу сказати, що не переживайте, опалення буде. А, дуже прикро, що я не записав розмову, але як складався бюджет на опалення, це було дуже смішно. Мат через мат, каже там секретарша, пиши, сука, без помилок. <laughs> Як вам, а? Спілкування. Ось. Так що опалення буде. Віримо. Зробив замовлення.
Приїхав на Оболоньку. Я <laughs> весь час вважав, що з Оболоні тут а, завжди можна гарно уїхати. Але скільки я десь хвилин двадцять просидів і увімкнув комфорт. І тільки, і тільки тоді мені зайшло замовлення на Поділ по комфорту за сто дев'яносто чотири, ну двісті гривень. От так от. Не був на Оболоні, давно не був і більше не хочу. Їду до центру, там буду бомжей катати, ну, бізнес по мінімалочкам. Ось так от, хлопці, береш один комфорт, починається. Комфорт за комфортом. Бізнес вже ніхто не викликає, тому мені залітає ще один комфорт по уклону, а їхати на Березняки за двісті сорок. Подача по вейзу п'ятсот метрів взагалі. Так що, так що поїхав я. З Подола вирватися, це дуже приємно. Бо іноді на Подолі в такий час тут взагалі не вийдеш, бо нікого нема. Виконав замовлення. Перша людина, яка від мене отримала сьогодні чотири бала. От як вам, а? П'ятина, глухий заїзд. Каже, мені туди, останній під'їзд. Ну, господи, ну погода прекрасна. Пройдись. А я тепер тут по, это, по кушерям їду задом, на Теслі. Ох і люди. Може він это, хотів, щоб сусіди побачили, як він до от этого хруща під'їжджає на Теслі. Ну ладно. Хай. Хай так буде. Коротше, що маємо? Маємо вже десь, мабуть, півтори штуки. Зараз скажу. О, та навіть більше, навіть більше. Десь тисяча сімсот вже наколядував. Це чистими. Так що, ну, вівторок, бачите, як завжди. Такий непоганий день. Але звідси, де я опинився, ну я не знаю, тут, тут такий сумний райончик, я би сказав. Гетто якесь.
Я не знаю зараз. Покажу вам, що таке для мене гетто. О! От такі будиночки. Скільки тут? Раз, два, три, чотири поверху. Такий спальник старий. Дідусі, бабусі. О, школа. Чи садочок, не знаю. Ну, коротше, я такі райони не люблю взагалі. Бо тут, знаєте, як це кажуть, нафталіном тхне. Що ти їдеш назустріч Теслі? От, бачите, які тут будиночки. Вон дахи не плоскі, як завжди, а якісь там, я не знаю, домиком. Коротше, треба десь запаркуватися і чекати свого наступного комфорту. Так? Або ні, як ви вважаєте? Що мені зайде? Може, стандарт? <laughs> По стандарту звідси тільки можна, мабуть, виїхати. Ну, а що? Будемо чекати. Дуже швидко все сталося. Не стандарт, комфорт. Але я вам скажу так, щоб я не скиглив, мені уклончик зарядив комфорт з подачею один і сім кілометрів за сто двадцять гривень. І їхати мені три, три і сім кілометрів. Тобто, а, все це разом три і сім і один і сім, чотири, п'ять, ну п'ять з половиною кілометрів за сто двадцять гривень. Як вам, а? Все, уклончик. Прости мене, <laughs> я більше не буду скиглити. Коротше, отака в мене шикарна поїздочка буде. сто двадцять гривень, капець. Це якийсь, знаєте, ото, як мені е, казали, це е, корпоративний клієнт, в нього тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять поїздок, Деніс. Деніс. Як вам, а? Корпоративний Деніс. Хай йому грець.
Ну що, я казав, отримав один комфорт, отримав поспіль декілька. А за двісті гривень їду на Золоті Ворота з Березняків, як вам? По грошам. А, двісті шістнадцять за дев'ять і шість, за десять. Капець. Просто уклончик. Що я тобі зробив сьогодні? Поганого. Ха-ха. Де мої та бізнеса? Ну, щоб ви розуміли, якби я працював а, по болту, а я б сьогодні заробив би м, двісті гривень і все. От так от. Болт. Виставляю болт. Ну що, хлопці, я вам, бачите, з кавою, еспресо. Але в чому суть? А, зробив замовлення. А, дівчина там щось. Ну, коротше, пригостила кавою. От. Домой не, домой не запрошувала. Тільки каву. От. А, замовлення було на двісті двадцять дві гривні, там з простоєм очікування на пошті. Але дала триста і ще каву. Що думаєте? Отак от. Може, це за те, що коли вона йшла а, з пошти, я побачив, що в неї такий пакунок великий. Ну, я, ну, знаєте, от коли я бачу, що людині, ну, звісно, потрібна по-, допомога, а там пакунок не важкий, просто він незручний був. Я такий, знаєте, як Бетмен. Побіг, забрав, поклав. А насправді думав, ото щас от підійди за своїм от тим пакунком, буде там ото авто шкрябати, думаю, піду допоможу. Допоміг. Тепер з кавою. Так що отак. Ладно, вже пів четверта, треба шукати замовлення додому, до школи та їхати. Отримав замовлення по ланцюгу, а, по стандарту за сто вісімдесят гривень, а, за вісім кілометрів. Там щось вісімнадцять гривень кілометр. Ну, щоб порожняка ото не ганяти. Комусь фартане зараз на Теслі поїде. Ну, там, мабуть, опять якийсь там этот, як його, корпоративний клієнт. Тисяча поїздок, а?
Buongiorno.
Привіт.
Пока.
Ну що там, як справи в школі?
Нормально. Один раз выиграл, в другой в ничью согласились.
Які? По шахматам?
Угу.
Ти непобедимый? Що там, які оцінки?
Лучше не знать.
Кажи.
Пять. А мы...
П'ятірку поставили?
Да.
Це...
Классно?
Ну так, п'ятірка це ж добре.
Да.
<laughs> Який предмет? Який?
Музыка.
По музиці?
Угу.
Та не гони. А?
У нас ее нет. Так. По э, физре двенадцать, думаю, сорок пять.
Нічого собі. Якщо по фізрі буде дванадцять, то можеш это, йти або в Глово, або в ракету працювати, так? Доставка. <laughs> Ладно, давай, улюблена рубрика.
На физике по физре было...
Скільки, скільки тата набомбив, як ти? Давай, якщо вгадуєш плюс-мінус п'ятдесят гривень, а, їдемо в Мак. Якщо не вгадаєш, їдемо в Мак, але за твій рахунок.
Давайте наберемо нову эту, это, как это?
А. А, а, але тато ма...
Рубрику. А, благотворительность детей. Отвезти э, ребенка в МАК.
Ну, наступного разу. Так що? Ну, та, ну тата ж мог не працювати.
Две двести. Две двести.
Дві двісті?
Ну, тысяча семьсот, хорошо. Ну, тысяча восемьсот, тысяча семьсот.
А чого ти відразу сказав дві двісті?
Я не знаю. Ну, ходи, э, как? Что?
Та я просто думаю, може тобі та криптою займатися. Ну, тому що я дві двісті і натаксував.
Почему? Ну, поехали в МАК.
Так, ну давай порахуємо. Подожди, подожди, почекай. А,
Я слишком везучий.
та от мене і бентежить. Так, ну що, по уклончику у нас скільки? А, статистика. дві тисячі шістдесят одна.
Угу.
І по болту була одна поїздочка, а там чистими сто сорок гривень. Ітого
Ровно.
дві двісті.
Поехали в МАК, добро. Копейку в копейку угадал.
Це прикол. Коли тато помре?
Завтра. Пиши, пиши завещание.
І в мене була ще чаюха сто гривень, так що дві триста.
Чаюха не считается.
Так що отак от, бачите, дитина вже вгадує, скільки тато набомбив.